В Україні через спеку зросла кількість пожеж лише у Запорізькій області. У липні зафіксовано майже чотири сотні займань. Спалахують трава та дерева, страждає від вогню і острів Хортиця. Аби захистити заповідник. Рятувальники встановили там додатковий пост. Ці двоє козуленят народилися лише місяць тому і вже ледь не загинули. Із вогняної пастки, що утворилася під час пожежі на хортиці, їх урятували надзвичайники. Гасили суху траву та очерет в лісі. Знайшли маленьку косулю в згарищі, яка лежала. У ну, поганому стані вона намагалася втекти приблизно, може, метрів 10-15. і так як у неї не було сил, і вона просто лежала. Дитинчатку зулі знайшли з різницею в кілька днів. Одне помітив надзвичайник Микола під час обстеження території угледів маленьку геть знесилену тварину. Рятуючись від вогню, вона сховалася за деревиною. Серце калатає по нього піч. Шов такий. козолю передали працівникам заповідника Хортиця для малят. Тут облаштували вольєр, виходжують їх волонтери. Вони були не дуже в гарному стані, але ми визвали ветеринара. Ми провели їм повний огляд. Вони трішки надихалися. Угарним газом, але все це пройшло. Провідати своїх підопічних приїхали й рятувальники. Волонтери розповідають, з'ясували, що маленькі козуленята різної статі і вже самостійно їдять. Ми їх годуємо кожні три години козі молоком з дитячим питанням, по 250 мл для обох осіб. Їдять вони добре. А от б'ють дуже добре молоко вже зараз, вже почали їсти травку, яблучко. Через аномальну спеку пожежі в екосистемах ледь не щодня. Ось одне з останніх місць, де лютував вогонь. Полум'я йшло понизу, але його вчасно локалізували. Загалом цьогоріч на Хортиці сталося вже понад два десятки пожеж. Склалася дуже складна ситуація по Пожежам в південній частині острову Хортиця, яка раніше була заплавною, тобто помережена озерами, затоками, протоками, але після підриву Кахевської греблі осушилася ця територія, і в нас з 180 гектарів озер залишилося буквально близько 10 гектарів водної площі, все інше висохло. Надзвичайники кажуть, гасити пожежі на відкритих територіях непросто густа рослинність, чагарники немає проїздів, немає доріг, тому рятувальникам. Приходиться самотужки за допомогою ранцевих вогнегасників здійснювати гасіння даних пожеж. Окрім цього, вогонь швидко шириться по місцевості. Рятувальники навіть встановили на хортиці додатковий пост. На червоні знаходиться пожежний автомобіль, і щодня здійснюється моніторинг ситуації. Після ліквідації пожежі рятувальники здійснюють ще проливку. А інколи навіть на наступний день здійснюють моніторинг. У ДСНС кажуть, пожежі в екосистемах заз. Учас палахують через людську недбалість. Займання виникають через залишені на сонці скляні пляшки, викинутий недопалок чи сірник. Рятувальники та працівники заповідника постійно нагадують відвідувачам хортиці про пожежну небезпеку. Донести до свідомості громадян, що пожежі в природних екосистемах це не тільки небезпечно, але ще й шкідливо для здоров'я та навколишнього середовища. За словами рятувальників, лише цього спекотного липня в екосистемах сталося майже чотири сотні пожеж. часом Ом, дитинчатко золі, яких урятували на острові, волонтери доглядатимуть аж поки вони не зміцніють, а потім випустять у дику природу. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, марафон єдині новини.